Вишила би долю, та нема кольорів. Залишився чорний поміж сірих дум. І бракує схеми, і нема тих взорів, щоб зашити чорне, розігнавши сон.
А мені б червоний, наче квіти маку, в кетягах калини, стиглих, як нектар. Вишила б кохання, то життя ознака. Вишила любов би, то є вищий дар.
А мені би жовтий, як колосся у полі, як кульбаби в травні, сонце і грушки. Вишила би щастя, щоб не було болі, щоб співало серце, як весні пташки.
А мені блакитний, як погоже небо, як річки й озера незабудок край. Вишила би волю, більшого й не треба, щоби усміхався мій квітучий край.
А мені б бусковий, кольору фіалок, вишила би спокій вересневих днів. А мені би білий, кольору фіранок, вишила би мрії із минулих снів. А мені б зелений, як каштанів листя, як медові трави, луки і ліси. Вишила життя би довгим та барвистим, щоби без жалоби, щоби без війни. Маю тільки чорний, віє самотою, вишию журавлик, вишию хрести.
У скорботі плачу, шию золотою ниточкою серця.
Доленько, світи!
Вишию сорочку чорним чорним цвітом, України краю вічний оберіг.
Вдягнуть сини й дочки, захисники світу, щоб з борні живими вернулись на поріг батьківської хати.
Де барвінок і м'ята,
Де птахи щебечуть,
пахнуть спориші. Україно рідна, мила, моє свято,
ти в моєму серці завжди і в душі.
Вишила би долю
Кольорами щастя, кольором надії, віри і життя.